Привіт усім! Четвер, шоста тридцять ранку, виїжджаю працювати, щось сьогодні доволі пізно, хоча встав, в принципі, як зазвичай, але якось дуже довго і не хоча я збирався. Е, як завжди, включив болт, включив уклон, ланцюг на дев'ять кілометрів, їду в сторону Боярки, чекаю замовлення. Щось, в принципі, останніх три дні робота почала здуватись, тому що до цього було прям, було прям вау. Багато роботи, враховуючи, що це січень, ну прям просто завал. Зрозуміло, що тривоги, погана погода на це впливають, але все одно, все одно було приємно катати гарні тарифи. Зараз вже трішки здувається зранку, правда, годинки дві, все одно можна жарки вихватити, а на день трішки спадає. Погода у нас, як завжди, просто жах, якщо чесно. Цілий день вчора йшов дощ, вночі мінусова температура, зверху ще й випав сніг, і на дорогах це просто каток. Тому будьте дуже уважні. Я знаю, що це важко, адже більшість моїх підписників це водії, таксисти, які в день наматують по двісті-триста кілометрів по місту, і вже е, якось важко бути сильно уважним, їздиш на розслабоні, вже самовпевнений, все таке, але, але це дуже погано закінчується. Дуже багато аварій по місту, дуже багато трагічних, тому бережіть себе, катайтесь акуратніше і не будьте самовпевненими. Це дуже погано, як я говорив, закінчується. Мене просто тригернуло вчорашня новина, дізнався, що моя знайомий розбився насмерть на машині за такої погоди. Звичайно, не він був винуватий, але, але кого це вже хвилює, коли все так сталося. Тому будьте дуже обережними. Може, комусь це допоможе, може хтось задумається на хвилинку і десь проїде акуратніше. Я зазвичай ввечері в кінці робочого дня виставляюся додому і, ну, не завжди виходить піймати замовлення додому, тому я беру там в Гатне, десь в Чабани, в Новосілки, в ті края, туди, в принципі, замовлення є завжди. І далі їду пустий додому. Заїжджаю по дорозі на заправку, заправляюся, і наступного дня я з повним баком виїжджаю, працюю, типу, все нормально. Вчора піймав замовлення до самого дому, думаю, блін, оце фартануло, це клас. А сьогодні зранку їду і дивлюсь, у мене скоро закінчиться газ. І зараз зранку, коли багато роботи, коли час пік, треба працювати, я буду витрачати час, їхати десь на заправку і заправлятися. Тому думаю, можна не запарюватись з замовленням до самого дому, типу, ввечері. Просто брати, як завжди, там гатне і їхати собі спокійно заправлятися і зранку з повним баком. Чи все-таки краще взяти замовлення додому і не їхати пустим? Це питання. <laughs> Щось з тарифами в Боярці сьогодні не дуже. Відмінив, коротше, три замовлення, коли там Болт дає п'ятсот гривень за двадцять дев'ять кілометрів. Думаю, ну це вже якось перебор. Потім Уклон давав там щось за шістсот гривень за тридцять кілометрів, ніби трішки краще, але їхати аж на Арсенальну через весь центр зараз тягнутися, ну це прям капець буде. По факту взяв замовлення якесь <laughs> аж самому неприємно, що я його взяв, просто гола база за триста шістдесят, за триста шістдесят гривень на Теремки. Коротше, думаю, ну, в будь-якому випадку трішки краще, тому що зараз приїду на Теремки і звідти є шанс, типу, взяти якесь нормальне замовлення, там, умовно, за гривень чотириста, там, чотириста п'ятдесят десь центр і поїхати. Тому що брати зараз за шістсот і їхати там годину в центр, не знаю, <laughs> як на мене, взагалі не дуже ідея. Взяв замовлення на Софіївську Борщагівку по комфорту з кофом один і чотири, получається триста вісімдесят за дев'ять. Думаю, ну таке собі замовлення, але поїхати на Софіївську Борщагівку, звідси з гарним замовленням зараз поїхати в центр і все типу гуд. Але не тут то було. <laughs> Коротше, що видно, ось така ситуація. Хто розуміє, коефіцієнти дуже слабі, вони типу є, але їх дуже мало. Софіївська Борщагівка, ранок, одне замовлення в ефірі з кофом один чотирнадцять. Тому, тому можна сміло їхати на заправку і заправлятися, і не парити, що ранок, втратиш час, втратиш гарні замовлення, тому що їх немає просто. <laughs> Приїхав я з Борщагівки на Петлюри за п'ятсот гривень і відразу піймав замовлення на Подол з кофом один і сім за триста гривень. Звичайно, Подол не найкраще місце, куди можна поїхати, але тим не менш хоч, хоч нормальний коф, тому що сьогодні по роботі взагалі не дуже по коефіцієнтам. Да, не сильно вдалий вибрав я день для роботи, десята година і в мене лише тисяча двісті гривень каса. Ой, це капець. Цілий тиждень був гарний по роботі, понеділок взагалі був завал, вівторок також було непогано. Я вибрав четвер для зйомок відео, думаю, зараз знімлю гарні замовлення, які фільтра потрібно виставляти, ага. Які фільтра, тут хоч щось би піймати. Ой. Багато хто з вас розповідає, які амбасадори погані, але дивіться на ситуацію з такого боку. Наприклад, в Уклона виходить якесь оновлення, Уклон про це пише, Уклон говорить це амбасадорам, ми розповідаємо вам. Що, типу, з'явилася там якась нова функція, щось там, якісь нововведення. І ви, типу, знаєте, як це працює. І ми знаємо. В Болта я от два дні відміняю, як дурний, всі замовлення і не можу зрозуміти, чого такі низькі тарифи.
І потім я вже сам помічаю, що Bolt змінив те, як він пише дохід. Він пише вже не загальну суму, як раніше писав, а просто чистий дохід. І все. І сьогодні мені зранку приходить замовлення за шістсот гривень за двадцять дев'ять кілометрів. Я думаю, що це замовлення погане, відміняю. А по факту воно було плюс там двадцять відсотків, це десь там сімсот п'ятдесят приблизно гривень це замовлення було. Але я цього не побачив. Так само я сьогодні стою на Подолі, мені приходить замовлення по бізнесу, як я взагалі помітив, що ці зміни працюють. За двісті вісімдесят гривень, типу, я приймаю замовлення, приїжджаю на точку, починаю їхати, мені показує їхати десять кілометрів. Я думаю, що це за бізнес за, типу, двісті вісімдесят кілометрів за десять, двісті вісімдесят гривень за десять кілометрів. Приїжджаю на точку, там замовлення було по готівці, нажимаю завершити замовлення, мені показує триста шістдесят уже гривень. Ага, зрозуміло, тепер Bolt просто показує, типу, чистий дохід відразу, як Uber, наприклад. Але ж про це ніхто не знає, Bolt про це не пише, Bolt про це не комунікує, і нема людей, які про це розповідають. У Уклона такі люди є, типу, амбасадори. І ми це розповідаємо. Я ж там не нахвалюю, що ой, Уклон там такий красавчик, у всьому все робить гарно. Ні, я просто розповідаю, які є новинки, що працює, які нововведення і так далі. Наприклад, як ось останнє оновлення, получається, Уклон змінив список замовлень, які можна, типу, скасовувати, не звертаючись до оператора. Дуже часто була проблема, коли, наприклад, тривога, ви приїжджаєте, пасажир не виходить, чи якась ситуація там, чи неправильно навігацію показало, типу, їхати насправді довше. В тривогу, звісно, підтримка не працює, і ви не можете скасувати замовлення, замовлення висвічується, типу, на опрацюванні в оператора, і може так провисіти годину навіть. Такі випадки бували, особливо ввечері перед комендантською. Тепер ж такої історії нема, тому що зробили більший список причин, по яким ви скасовуєте, і коли ви скасовуєте замовлення, ви вибираєте відповідну категорію, по якій причині ви скасовуєте. Якщо ця причина об'єктивна, замовлення скасовується автоматично без залучення оператора. Також, якщо там немає в списку цього, ви можете написати коментар. І це також оператор, ну, типу, опрацює, не телефонуючи до вас. Це оновлення, багато хто про це не знає. Тому це амбасадори дуже корисна штука, коли вони пояснюють адекватно просто про нововведення. Коли, звичайно, є люди, які не розуміють суті цієї програми і починають просто там нахвалювати безпричинно Уклон, ну, це вже інша історія, я таких людей судити і коментувати не збираюсь. В моєму же випадку, як всі помітили вже багато років, я просто розповідаю нововведення. Тому якось отака історія.
Так, приїхав я за чотириста сімдесят гривень з Печерська в Щасливе аж навіть. Мене закинуло, але звідси відразу прилетіло по комфорту з кофом один і два за сімсот гривень на Золоті Ворота, Чикаленка вулиця. Тому їдемо на замовлення. Доволі удачно з'їздили ми в Щасливе. Я думав, прийдеться тут чекати або їхати назад пустий на Бориспільську, але ні. Так, доїхали за півгодинки на Золоті Ворота і відразу прилетіло за триста гривень на столичний ринок. І звідти, можливо, навіть буду їхати вже додому. Побачу по обстановці і по часу. Я вже в одному із попередніх відео показував, як я вирішив проблему з опаленням, коли відключення світла, тому що в мене електрична тепла підлога. Відповідно, коли вимикає світло, опалення немає. Я купив ось звичайний такий газовий обігрівач, він має, бувають різних видів, там більший, менший, в корпусі, без корпусу, але в них є у всіх одна проблема, те, що вони все одно димлять. Хоч там написано, що вони можуть працювати в приміщенні, але це все брехня. Насправді все одно чутно газом, чутно цим угар, ну, угаром, коротше, сирість. Тому я вирішив зробити з витяжкою і плюс скласти з цегли такий типу камін, для того, щоб цегла клінкерна, вона нагрівається, коли він працює, і дуже довго тримає тепло. Купував я його з маленьким восьмилітровим балоном, але, коротше, щоб його часто не заправляти, я вирішив ось такий великий балон взяти. Раз заправив, коротше, заправив я двадцять літрів, і вже два тижні він працює, типу, газ ще є, не закінчується, і, в принципі, я думаю, ще на тижня-два вистачить. Гріє прям нереально, навіть коли були мінус двадцять морози, не було світла добу, то в будинку менше, ніж там двадцять-двадцять один градус температура не опускалася. При тому, що працює він не постійно, я його там вмикаю на годину-дві, коротше, потім вимикаю на годинки-дві, потім знову, коротше, ну так, періодично. Е, те, що стоїть балон поряд, коротше, нічого не буде. Вчіть фізику. Газ, коли іспаряється, він дуже охолоджується. Навіть коли там дві години працює камін, балон зовсім холодний, ну, типу, навіть не теплий, він просто холодний. Тому те, що він рядом стоїть, не звертайте уваги. Все дуже просто працює, коротше, відкручуєш газ, запальничка і все. Зараз він загориться. Ось так він починає працювати. Буквально пару хвилин голубе плам'я е, зникає, він повністю червоніє, вогня майже не видно, він просто, просто гріє. Гріє нереально. От я от уже підпалив, мені вже починає теплом давати. Е, буквально за годинку цегла повністю прогрівається, вона клінкерна, хто бачив. Так. Тут, звичайно, витяжка пішла. Нічого Сложного, але доволі ефективно. Розхід реально маленький, там буквально в годину щось сто п'ятдесят-двісті грамів газу він з'їдає, тому це прям, прям зовсім мало. Тому якось так, кому корисно, робіть, користуйтесь, навіть в квартирах у всіх є витяжки, і спокійно можна купити гофру, якийсь там переходник, тройник, підсоединитися до витяжки і таким чином грітися, тому що багато де опалення немає зовсім, наприклад, як на Троєщині, і, скоріш за все, до весни не з'явиться. Тому якось так. Мені десь до півтретього треба бути вдома, і я вже стою біля Жуляни Сіті, мабуть, хвилин двадцять п'ять, і мені нічого не дає в сторону дому. Я вже навіть готовий взяти там гатне за гривень двісті, щось таке повезти, але поки що давало там по гривень сто п'ятдесят, по сто мінімалки якісь типу стереньків. Ну, таке навіть не цікаво брати, тому не знаю, чи їхати пустий, чи ще хвилин п'ятнадцять-двадцять почекати, може щось дасть все-таки. Не знаю. Був би це TikTok, можна було вставити цей прикол, знаєте, наконець-то я дождався, ждав, ждав. Коротше, прилетіло мені замовлення за двісті сімдесят п'ять гривень з кофом один і два по комфорту, в гатне по трасі, і далі, в принципі, я їду пустий, але нічого страшного, я, в принципі, встигаю до чотирнадцятої тридцять додому, як мені потрібно було. І приїхав, ну, по суті, під'їхав з непоганим замовленням відносно. Тому якось так. Доїжджаємо додому і можна підбивати підсумки, що вийшло заробити. Проїхав я сьогодні сто сімдесят кілометрів, по сім гривень за кілометр я рахую паливо плюс амортизація. Це виходить приблизно тисячу двісті гривень. По касі уклон дві тисячі п'ятсот гривень вісім замовлень і по болту одне замовлення триста гривень. Ітого каса дві тисячі вісімсот гривень, від них віднімаємо тисячу двісті, це у нас паливо плюс амортизація. І того виходить чистими я заробив тисячу шістсот гривень. Ого, прям дуже мало. Я тільки що порахував, потім е- усвідомив цю суму. Реально дуже маленька сума, давно я не робив таких малих кас. Але треба розуміти, що весь січень, в принципі, були великі тарифи і за погоди, і за тривог, і всього іншого. Сьогодні ж, в принципі, не було ні тривог, нормальна погода плюсова відносно, і люди, відповідно, економлять менше, замовляють таксі. Та й, в принципі, по місту якось трафік став набагато менше. Сьогодні реально не заторів не було, нічого, в принципі. Я катався майже як по мус-, по мустому, по пустому місту. У мене навіть середній розхід показує десять і сім. Тому це реально пусте місто.
На вихідні передають більше морозів, тому, думаю, роботи буде також відповідно більше. Е, пишіть, як у вас по роботі, що у вас вийшло заробити, тому що останніми днями мені там багато хто з підписників пишуть, питають, як в тебе робота взагалі, що відбувається, що так мало роботи. Розумію, неприємно, ми звикли до гарних тарифів, особливо коли зранку, там кофе два і вище. Е, ввечері так само можна заробляти, але і такі дні бувають. Я думаю, весь лютий приблизно, якщо не буде якоїсь аномальної холодної погоди, буде плюс-мінус такий. Тому дякую, що дивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і всім пока.